Адаптивний спорт серед ветеранів, які отримали поранення.
Це піднімає дух побратимський.
Я назву це одним словом, знаєте, це чудо.
Більше 100 військових із різних регіонів України взяли участь у змаганнях з адаптивного спорту у Чернігові на кубок місцевої ветеранської спільноти «Серцевір».
Такі потужні хлопці приїхали. Дуже радіємо і пишаємося тим, що люди до нас їдуть.
Всі ці воїни перенесли свого часу тяжкі поранення, багато хто ампутації.
Проходило моє відновлення десь близько 2 місяців. Ну і потім вже десь пару місяців я вчився ходити.
І вони не лише навчилися ходити знову, а й де в чому перевершують умовно здорових людей.
В Мадриді ми встановили світовий рекорд з хлопцями. Тут, до речі, майже вся команда зібралася. 8 чоловік ми тягнули 3 фури, 4 масою загальною 35 тонн. 20 метрів ми протягнули за 30,69 секунд.
Змагання в Чернігові включали адаптовані вправи. Наприклад, у силових видах оцінювалася не найбільша вага, а інтенсивність виконання.
30 кілокалорій зігнати на аеробайку, пройти, хто вже пройде за меншу, скажімо так, за менший час, той переміг.
Перше – жим лежачи, веслування, ербайк, гирі – це силові. Потім теніс настільний, волейбол сидячи і стрільба із лука. Учасники змагань категоруються відповідно отриманих травм.
Чернігівець Владислав Шатіло змагався в 5 видах вправ із 7 і став призером змагань. Владислав на фронті з 18 років, у боях у зоні АТО втратив ногу, але, незважаючи на це, у 22-му році знову пішов воювати.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, 25 лютого я разом зі своїми побратимами, ну, здоровими хлопцями, мобілізувався до лав прикордонного загону Чернігівського.
Владислав і зараз продовжує військову службу. Витримати все, як він вважає, допомагає якраз спорт.
Ходити по пересіченій місцевості багато я вже не можу, але, ну, якісь специфічні завдання, звичайно, можу виконувати.
З міркувань безпеки змагання провели без розголосу, а глядачами були побратими і рідні воїнів. Юлія Богорад прийшла вболівати за чоловіка. Каже, що він буквально повернувся до життя завдяки своїй мужності та фізичним вправам.
Він отримав дуже тяжке поранення, рік майже лежав практично, але сталося чудо, і він одужав, став на ноги і на сьогоднішній день, дякувати Богу, бере участь у даних змаганнях. І я дуже рада, вболіваю, ціную, люблю І завжди буду підтримувати.
Приклад сили духу подають не лише воїни-спортсмени, а й організатори. Керівниця спільноти «Серцевір» Вікторія Калмикова зазнала на війні тяжкої втрати напередодні змагань та все ж доклала всіх зусиль для їх проведення.
Нещодавно я втратила чоловіка, тому що я можу вкладати? Це для мене віддушина, це моє дітище, да? Я цим живу. Зараз я цим живу, зараз я за це тримаюсь. І я хочу бути корисною не тільки для людей, хоча це головне, але й для себе.
Чернігів став одним із лідерів у спортивному русі ветеранів. Тепер із багатьох регіонів України сюди їдуть не лише на змагання, а й для обміну досвідом. Приклад – громадська організація «Ветеранс Хаб Одеса».
Дуже щільно спілкуємося з організаторами цих змагань для того, щоб в місті Одеса на базі Veterans Hub Одеса в нас була мощна команда ветеранів для того, щоб участвувати у всіх змаганнях.
Найбільше нагород виборола в Чернігові команда з Кривого Рогу, але насправді всі учасники цих змагань – переможці.
Якщо воїн не здався, то він не переможе. Всі, хто приймає участь в змаганнях, ви вже перемогли. Я дякую вам і слава Україні!